Вікторія звинувачує у смерті свого єдиного сина кропивницьких лікарів. Жінка запевняє, якби не медики, її хлопчик був би живий. Адже те, що у дитини менінгіт, лікарі зрозуміли занадто пізно.
У мене загинув двадцять сьомого нуль восьмого чотирнадцятого року в першій міській лікарні син, якому було два роки і чотири місяці.
Хвороба маленького Ігорчика почалася за чотири дні до його смерті. Хлопчик прокинувся з невисокою температурою. Так як це була єдина дитина в сім'ї, мама відразу викликала швидку. За вказівками лікаря швидкої допомоги на наступний день Вікторія викликала педіатра. Та лікар сказав те саме, що й медики швидкої допомоги. У дитини звичайна застуда, тому хвилюватись нічого.
Я в неї запитала, що з дитиною. Вона сказала, О Р В І кишечник, десь отравився.
Вікторія, попри втіхи лікарів, була насторожі, адже в такому стані свого синочка вона ще не бачила.
Я викликала швидку медичну допомогу.
Тільки з третього разу швидка забрала малечу до центральної міської лікарні в інфекційне відділення. Ігор був під наглядом лікаря-інфекціоніста Катерини Яновської.
Медсестра поміряла температуру, в нього була тридцять дев'ять і вісім. Лікаря немає, хоча їй позвонили, що поступила дитина.
Попри тяжкий стан дитини, медик прийшла лише через півгодини та вколола малечі анальгін з дексаметазоном. Вікторія помітила, як після цих ліків у маленького хлопчика посиніла ручка.
Як почали пробивати пальчик для крові, в нього стався анафілактичний шок. Він не реагував зовсім. Почали шукати відділення лікаря, але її немає. Мені медсестра сказала, беріть ребенка на руки і побіжали за мною в реанімацію.
Вікторія згадує, як в коридорі віддала свою дитину лікарям. Вони понесли хлопчика в реанімацію.
Коли вийшов потім зав відділення реанімації Власенко Олександр Миколайович, я запитала в нього, що з моїм сином. Він сказав, анафілактичний шок. Я запитую, від чого? Ну, може бути, від медикаментів.
Після анафілактичного шоку дитині приписали ті ж самі ліки. Мати просила, щоб лікування її сина передивились та призначили інші препарати. Однак на слова матері не зважали.
Він каже, девочки же делали проби. Я говорю, а може, девочки ваші не делали проби на препарати? Він сказав, нічого я переглядати не буду.
Та зі слів жінки, це був не єдиний промах лікарів.
І потім вона ще де, через деякий час виходить і каже, що вона взяла спинномозкову пункцію. Тому що появилась сип, підозра на менінгіт. Я говорю, а чому ви мого дозволу на пункцію не брали? А зачем? Ему не больно. Мы почти каждый день эти процедуры делаем.
Та дозвіл на люмбальну пункцію питати у родичів пацієнтів медик зобов'язаний, адже у всьому світі пункція вважається операційним втручанням. За допомогою голки проколюють поперековий відділ хребта, аби дібратися до каналів спинного мозку і дослідити рідину.
Про те, що дозвіл на пункцію від пацієнта або від їхніх родичів повинен бути, говорять і юристи, тим паче, коли на лікарняному ліжку дворічний хлопчик.
Але якщо говорити про неповнолітніх дітей, це також і підключається і Сімейний кодекс, де є відповідальність батьків, і Цивільний кодекс України. Як правило, це повинна бути письмова згода батьків, оскільки, ну, наслідки і методи лікування вони є різні, вони визначаються медиками і, відповідно, даючи згоду, людина також і підтверджує те, що розуміє подальші процеси лікування і, ну, і можливі наслідки.
Лише після пункції Вікторія дізналася, у її синочка не звичайна застуда, а менінгіт. Та лікарі заспокоювали жінку, хворобу медики вилікують. Матір відчувала, лікарі вводять її в оману, тому хотіла перевести Ігоря до іншої лікарні.
Менінгіт – це є запалення середньої оболонки головного мозку. В першу чергу людина скаржиться на сильний головний біль. Як правило, люди говорять, що таке враження, що просто мізки в голові не поміщаються.
Весь час ми перед цим просили, щоб вони перевели дитину в іншу лікарню або визвали санавіацію. Ми самі оплатимо, навіть перевеземо в другий город. Ми за свій кошт. Вона нам від... почала відмовляти, сказала, що дитина не транспортабельна. Говорю, ви ж казали, що все хорошо, що ви будете його переводити в звичайну палату.
Вікторія, зібравшись з останніми силами, пішла до чиновників. Лише після її скарг лікарі зібрали консиліум, на якому медики вирішили запросити столичного спеціаліста. Та поки професор був у дорозі, хлопчиком опікувались кропивницькі медики.
І в той момент, як я вчергове е, поінтересувалася, як моя дитина, Власенко сказав, стабільно тяжкий, а палата Татьяна Анатольевна, что вы хотите, все равно вы своего профессора к нему не довезете, он умрет.
Звичайно, це було непрофесійно, це по-перше. По-друге, вона не зовсім має право і компетенції вирішувати, кому, як і чому, до кого треба звертатися. Це явно, ну, не її ділянка відповідальності.
Та єдина надія Вікторії була на професора Євтушенка, який мав бути з хвилини на хвилину.
Але професор приїхав близько десь десятої вечора, дев'ятої, оглянув дитину. Ну, він дивився їхні як аналізи, рекомендацію написав, щоб зробили кардіограму серця. Знаю, що на той момент не було кардіограми серця у дитини. Неправильно лежала голова дитини, тому що там возвишеність треба на тридцять градусів під уклоном, тому що вони самі цим провоцирували отек головного мозку.
Професор написав рекомендації до лікування та запевнив, дитина через декілька днів вийде з коми.
Потім в сім п'ятдесят вони зателефонували Власенко. Ой, не в сім п'ятдесят, а в сім десять, що наш син помер.
Коли я приїхала в, в першу ліс-, міську лікарню за історією хвороби, він не дав. Сказав, що ми ще пишемо, ми дописуємо. Я говорю, а як це? Ви дописуєте, якщо історія хвороби повинна була поїхати з тілом дитини в морг.
За умови, якщо е, тіло пацієнта потребує е, розтину, е, так званої патологічної е, експертизи або судмедекспертизи, е, така картка передається відповідному експерту, е, який досліджує тіло.
Вікторія впевнена, історію хвороби лікарі переписали, адже медики з першого дня лікування казали, у дитини звичайна застуда. Вікторія розуміє, її сина не повернути, та не хоче, аби більше жодна матір відчула такий біль. Тому, аби відновити справедливість, звернулась до нас на програму. Адже слідство, яке триває два роки, поки що не дало результатів.